Дорогі друзі, шановні дорогі випускники, лідери всіх лідерів, гордість нашої України і майбутні лідери, майбутні президенти, прем'єри, народні депутати, бізнес-леді, люди, які будуть творити майбутнє України. Сьогодні в Україні криза лідерів. Я думаю, що це молоде покоління першого курсу, яке сьогодні у цьому залі, яке сьогодні прийме клятву, це майбутнє України. І я думаю, що ви заповните цей вакуум, який сьогодні так потребує Україна. Щастя, добра і в добрий путь нам всім! Всі думають, що клуб створюється тільки сьогодні. Клуб він був, але тільки юридично був не оформлений. Сьогодні лідери, які ми формували ще з студентських років, коли я був деканом. І ми сьогодні велика плеяда міністрів, народних депутатів і багато-багато успішних, популярних, багатих людей. Сьогодні наші випускники, лідери Київського університету культури. Я щасливий, що я у витоків стояв цього проєкту. І сьогодні ми офіційно заявляємо, що сьогодні зірковий клуб Михайла Поплавського відкритий. Офіційно. Ну, я не буду розповідати про себе. Ви знаєте, спасибо. Я тільки одне скажу, що коли в 94-му пропонували при Кучмі на міністра культури, і коли мене змістили з посади, і студенти через 9,5 місяців, через 3 судові процеси повернули мене в Київський тоді інститут культури, для мене студенти – це святі люди, і студента потрібно любити. Спасибі. 10 років йшли тури по всій Україні, ми робили, щоб нас узнали, про нас заговорили, і ми магнітизували, щоб до нас поступили. Ми сьогодні можемо сказати, це самий модний, самий успішний, самий перспективний європейський вуз майбутнього. Спасибі. І сьогодні задача моя вам не мішати, створити умови, щоб стартап був, щоб ви реалізували свої амбіції, і ваша історія починається сьогодні. Спасибі.
Я хочу представити наших гостей, випускників, гордість нашого університету, якими ми гордимося, любимо, шануємо, цінуємо їх і дивимося як лідерів, флагманів в тому чи іншому напрямі мистецтва, телебачення і так далі, і так далі. Володимир і Олександр Борисенки, український музичний дует, фіналісти проєкту «Фабрики зірок».
Здравствуйте, здравствуйте, друзья, здравствуйте. Сейчас самые крутые счастливчики со всей Украины. Вы знаете, куда вы попали? Вы попали в невероятную тусовку, и вы нереально крутые от этого. Я вас поздравляю, низкий вам поклон. Так, а теперь мой умный брат с очками тоже хочет что-то сказать.
Так, по-перше, Михайло Михайловичу.
Так, ви мені скажіть, ви вже женились чи ні?
Ще ні, дуже скоро, але ще ні.
Почекай. Та ви кажіть, що ви холостяки тут сьогодні.
Холостяки, поки що холостяки. От. Але це не найголовніше сьогодні. По-перше, дякую вам, Михайло Михайловичу, за те, що ми отримували свою освіту у цих стінах. Це дійсно дуже великий experience був. Ми зрозуміли, коли потрапили сюди, що дійсно знання можна отримувати будь-де, але тільки від людей, які знаходяться тут, ти отримуєш не тільки знання, а ще й важливий досвід. Вам можуть давати читати якісь книжки, проте не це найголовніше. Головніше те, які книжки ви будете писати самі після цього. Тож дізнавайтеся більше, практикуйте більше і творіть свою власну історію.
Володимир і Олександр Борисенки, ваші оплески. Авторитет серед авторитетів. Людина легенда, людина зірка, якою ми гордимося, наш випускник Алан Бадоєв. Я хочу сказати, коли Алан вчився, їхня група була сама активна. Ну вони з другого курсу вони з приймальні в мене не відходили, тому що треба фінансувати були проекти. Ми фінансували їх, тому що мені подобались студенти нестандартні, наполегливі і знають, що вони хочуть і що вони мають на виході. І вони знали, що вони роблять, що вони вже творять історію ще студентами. Так що, Алан Бадоєв, ваші оплески. Кілька слів скажи, як ти вчився.
Нет, на самом деле, очень классная эта тема с клубом лидеров, потому что в этом университете учатся так много людей, и на каждом курсе их достаточно много. И многие утверждают, что это вроде бы как неправильно. Но с первого курса я понял, что это очень правильно. Потому что та конкуренция, которая создана в стенах этого университета, Такой конкуренции больше потом, если ты прошел этот университет, если ты прошел курс этого университета, если ты выжил среди большого количества студентов, не потерялся, нашел себя, ты однозначно просто не то что выживешь, ты будешь летать везде, где, ну, и за пределами Украины, и в Украине. Это самое ценное, наверное, что может быть, это школа жизни. Потому что первый раз, когда я зашел в университет, такой маленький невзрачный мальчик, я увидел такое количество людей и подумал: боже мой, я серая мышь. И сразу же тебя начали учить, как выделяться. А как выделиться? Надо конкретно что-то предложить ректору, надо чем-то показать себя, надо показать, что ты что-то можешь, надо показать свою работу. И это круто. Что еще ты должен делать? Ты должен показать, что ты самый лучший на курсе. Иногда это, может быть, влияет на твое отношение со всеми сверстниками, соучениками, все остальное. Все потом помирятся, когда уже вырастут. Но сначала надо быть лучшим.
Коли ти вже реалізуєш, так, да?
Да, сначала надо быть лучшим и этого не бояться, и это круто. И Михаил Михайлович, правда, вспоминает очень точную вещь. Я всегда говорю, что мне очень сильно помог Поплавский. Реально. Конкретно я не говорю за университет, я говорю за то, что мне конкретно этот человек конкретно помог, потому что не было ни одной моей просьбы, которая бы на самом деле потом, ну, не воплощалась. Она мне не дарилась, но за нее надо было бороться, за нее надо было действительно ходить по университету, находить идеи, придумывать, ехать. Но, извините, нам действительно нас спонсировали и оплачивали поездку и в Москву, и туда, и туда. Сумасшедшие идеи, на самом деле. А помните, какие-то Music Hall Express, какие-то, да, это просто сумасшедшие вещи, но они поддерживались. И это, знаете, так много дало, потому что ты сейчас понимаешь, что когда ты выходишь за пределы университета, тебя никто особо не будет поддерживать и спонсировать. И, собственно говоря, и жаловаться нечего, да? Но университет научил, что если ты конкретно подготавливаешь бизнес-план, конкретно подготавливаешь идею, конкретно приходишь, мотивируешь ее, почему именно тебе, почему... Это как тендер, да, это как то потом, что во взрослой жизни мы каждый день делаем. Ты выигрываешь тендер, ты защищаешь свою идею, ты пробиваешь свою мысль, ты иногда забиваешь в кого-то гвоздь, чтобы тебе не мешали на твоей дороге. Это все, чему мы научились, кроме знаний, кроме... Это практика, это очень важно, и за это я очень благодарен. А знания вам каждому нужно брать каждый день из своих педагогов, здесь их много, они замечательные, но прям надо брать, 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 быть жадными до безумия, потому что никто никогда потом вас ничему не научит. Сначала надо взять в университете, а потом учиться уже на практике.
Спасибо.
А де зараз твоя група? В основному, тому сама активна група була в Україні.
Все работают, все, кто-то на М1, главный режиссер Нателла Чхартишвили, половина курса в моей компании работает, все работают абсолютно.
Розкажи, розкажи.
Кто-то на «Квартал 95» режиссером работает, про политику мультик делает. Ну, все, все вообще.
Вся група 100% працевлаштована на серйозних престижних.
Та, которая выпустилась. Из 40 человек дошло до пятого курса 15.
Випустилась.
И вот эти 15 работают. А те не выдержали.
Вадим Олійник, український співак, музикант, актор. Ваші оплески.
Дело в том, что я поступил в университет культуры, мне было 18 лет. Действительно было очень сложно, потому что 8 человек в комнате, ты вообще никого не знаешь. Это другой мир. Вот там на российской это другой мир был вообще. Но что самое главное, у меня был самый звездный этаж, честно. Ребята, Кирилл там и Стас, группы «Казаки», кто знает, знает, наверное, многие. Радислав Лукин, который сейчас снимает клипы. Короче, сейчас практически все ребята, с которыми я общался, они сейчас в шоу-бизнесе. И я что хочу сказать. Помимо того, что тусовка это классно, но, ребята, поймите, можно протусоваться 5 лет, а потом выйти и просто ты смотришь и думаешь, а чему я научился? Поэтому используйте правильно это знание, используйте всю эту тусовку, чтобы мы постоянно искали кастинги, постоянно искали какие-то моменты, где можно было бы зацепиться и показать, на что ты умеешь, что ты можешь сделать. Вот это самое главное. И многим это помогло.
Наталя Бучинська, народна артистка України, випускниця Київського університету культури. Алан Бадоєв знімав перший кліп «Моя Україна» з Наталією Бучинською. Така була нестандартна, неординарний кліп «Моя Україна», і вона до сьогоднішній день якраз вона в топі.
Михайло Михайлович, коли я перший раз зайшла в університет культури, ми якраз я прийшла, що ми обговорювали зйомки кліпу «Моя Україна». Картину, що я побачила, а це було досить вже пізно, це вже було навіть не 10-та година. Я побачила дуже багато студентів, які вас обступили. Ви кожного знаєте по імені, ви кожному уділили увагу. Студент може до вас зайти, і студент у вас має перше і головне місце тут, в університеті. В ваших руках майбутнє культури, і не тільки України. Вперед! Вперед! І тільки вперед!
Спасибі. Григорій Решетнік, популярний український телеведучий, актор, режисер, диктор, шоумен, громадський діяч. Аплодисменти.
Ой, добрий день, добрий вечір, радий вітати. І для мене, ви знаєте, велика честь бути сьогодні присутнім серед найкращих студентів. Більше того, я, користуючись нагодою, хотів подякувати Михайлові Михайловичу, тому що, ну, для мене це свята людина і справді.
Свята людина, чуєте?
Свята людина,
Студенти!
тому що Михайло Михайлович залишається прикладом.
Я не просив його, щоб він назвав мене.
Та ні, це безкоштовна реклама.
Це вперше, вперше, вперше.
<laughs> Так, тому що Михайло Михайлович залишався таким натхненником не лише коли ми були в університеті. Він зараз надає приклад, що завжди треба йти до своєї мети, не опускати руки, завжди треба працювати, бути креативним. І якщо ви працюєте, ваше життя обов'язково відбудеться. Михайло Михайлович завжди знаходив для нас час для зустрічей. Більше того, він завжди робив висновки, він завжди допомагав. Що стосується університету, ви знаєте, нам було нелегко, тому що ми пробивали, творили бренд КНУКІМу, ще сильнішим робили. По-перше, я хочу сказати, що студенти Інституту кіно і телебачення абсолютно монополізували все телебачення. Тобто на телеканалі СТБ, 1+1, Інтер, всі провідні телеканали скрізь є наші. І найкращі професіонали теж наші. І зараз з інших національних університетів люди підходять і кажуть: Гриша, я хочу переводитись до КНУКІМу. Тому що я кажу, давай, давай, дзвоню, Михайло Михайлович каже, є ще 70 місць.
Давай, давай, ми візьмемо.
Я хочу, щоб ви пишалися своїм ректором, це бренд, пишалися університетом. Знайте, що ви не одні на першому курсі, є ми, і повірте, ми дуже сильна мафія поплавків на сьогоднішній день, яка завжди підтримує одне одного, залишається ось таким костяком, але ви маєте пообіцяти, що ви будете лише покращувати цей бренд, що ви будете нести імідж цього університету і просто пишатися тим, що ви студенти. Ось в таких умовах. Ви знаєте, в багатьох університетах люди, закінчуючи, отримуючи диплом диктора і телеведучого, за 5 років не бачили камери. Вони жодного разу в студії не були. У вас це вже є найновітніші технології. І все це велика заслуга Михайла Михайловича. Михайло Михайлович, дякую вам. Правда.
Спасибі, спасибі.
Спасибі.
Олена Бернацька, відомий дизайнер бренду Хелінберг.
Студенческие годы — это самые замечательные годы вашей жизни на самом деле, потому что когда вы выйдете в пространство жизненное, вам никто не поможет, вы будете сами отвечать за себя. И ваши поставленные цели и как вы будете достигать, зависит только от вас. За 5 лет мною создано более 7 тысяч индивидуальных платьев. И в них ходят по всему миру. В них ходят звезды не только нашей эстрады украинской, но и в Америке, в Париже, в Италии, в Испании. Это и политики, и артисты, и актеры. И очень приятно, я очень с большой гордостью говорю, что я училась именно здесь. И то, что я украинка, и что я закончила институт Михаила Михайловича Поплавского.
Спасибі, спасибі. Що б ти побажала лідерам?
Конечно же, в первую очередь я хотела бы каждому из вас пожелать не останавливаться на достигнутом. Вы должны найти свой почерк и работать в своем направлении, быть индивидуальным в своей линии, и тогда успех никогда не заставит вас ждать. Спасибо.
Спасибі. Дякую. Макс Юрченко наш. Да. Йому навіть говорили, що це мій син, мені навіть колись казали. Будь ласка, розкажи про себе.
Ну, по поводу себя я могу сказать то, что я закончил университет в 2007 году. Я рад, то, что я учился в этом прекраснейшем университете. Я обожаю эти стены, я обожаю этих студентов. Я люблю и ценю наших преподавателей. Вот большое вам спасибо, низкий поклон каждому из вас. Ну, по поводу себя. Я, если честно, счастливчик, баловень судьбы. Я приехал с Полтавы, с провинции, попал в университет. После первого курса мне повезло, то, что я уже был в четвертом ряду, третьим помидором. <laughs> Танцевал в балете у вас, Михаил Михайлович. Это большая честь. Ну и после этого я потом в Севастополе, это произошло, Витя Павлик на одном из банкетов говорит: Михаил Михайлович, там у вас третий помидор в четвертом ряду, вас умеет пародировать. И вы, да, так вот я к этому и веду, да.
А ти можеш спародувати? Спародувати? Ну, давай, давай, подивимося зараз.
И потом мне дают микрофон, у меня руки трусятся. Я говорю: зачем вы меня так подставляете? А он говорит: да все нормально, малой, это путевка в жизнь тебе, говорит Виктор Павлик. И я же беру микрофон, сидит Михаил Михайлович, Наталья была тогда рядышком, да, и я кажу наступне. Хай живе хто з ким хоче, хай мре хто не хоче. Краще жити, ніж не жити, краще пити, ніж не пити, краще дати і радіти, чим не дати. Та що? Та жаліти. Супер! Отак. Уважаемые студенты, боритесь, идите вперед, никогда не сдавайтесь, потому что у вас очень сильная, могучая, очень правильная команда, это наши преподаватели. Честь и хвала им, большое вам спасибо. Они вас всему научат.
Так, а ми запрошуємо зірковий клуб лідерів першого курсу на сцену для урочистих посвят в клуб лідерів.
Дорогі юні лідери, для вас відкривається зоряний шлях вашого успіху. Але успіх буде залежати від вас. Як ви реалізуєте свої здорові творчі амбіції, як ви будете кожен день боротися за місце під сонцем. Ми сьогодні офіційно відкриваємо зірковий клуб лідерів. І хочу сказати, що я дуже горжусь, що я сьогодні знову стою у витоків клубу зіркових лідерів першокурсників. Вони стануть майбутніми президентами, прем'єр-міністрами, міністрами, депутатами, бізнес-леді, топ-менеджерами європейського рівня. В добрий путь, дорогі мої лідери! Для повноправного вступу в зірковий клуб лідерів вам необхідно дати клятву. Ви готові? Бути ініціаторами прогресивних ідей і творцями високої культури. Дотримуватися статуту клубу лідерів. Примножувати добру славу та імідж зіркового клубу лідерів. Вести творчу та просвітницьку діяльність. Залучати нових лідерів до зіркового клубу. Дбати про авторитет університету культури. З гордістю нести звання лідера зіркового клубу. Аплодисменти! Сьогодні цей ключ до успіху я вручаю кожному із вас. Не тільки клубу лідерів, а й всіх, хто сьогодні присутній тут. Я хочу, щоб ви стали зірковими лідерами, щоб ви вели за собою інших. Тому що успішні українці, успішна Україна. Будьте креативними. А якщо будете креативними, позитивними і професіоналами своєї справи, то ви будете успішні лідери майбутньої України. Щастя вам і в добрий путь! Нашим лідерам, які сьогодні починають самостійне життя, які реалізують свої здорові творчі амбіції, я хочу вручити їм книгу «Формула успіху» Михайла Поплавського «В добрий путь на долгие года». І значки, будь ласка. Отак тримай.
Ми надзвичайно щасливі, що сьогодні знаходимося тут, поряд з вами, у цій неймовірній атмосфері. Дякую нашим гостям, що відвідали нас, але без Михайла Михайловича цієї б зустрічі просто б не відбулося. Дякую вам.
Спасибі.
Ви знаєте, що ми вас дуже любимо і від щирого серця хочемо подарувати подарунок, який завжди буде нагадуватиме про нас.